Я хочу дивитись у небі радіти, хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, все, все у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загоїться рани. Благаю сонце віднайти той шлях, коли востаннє радісно бігали в полях, коли востаннє посміхалась без причини, благаю, віднови життя бучи. Я хочу дивитись у небо й радіти, хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Почуй мій голос, моє серце биття. Почуй, я прошу, кричить уся земля, малюю землю зелену і без втрат, малюю себе без суму у очах. Я хочу дивитись у небо й радіти, хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно, хочу. Я хочу у мирному світі жити.
День Збройних сил України щорічно відзначається 6 грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але у 2022 році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще й більше.
ЗСУ – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу нашої батьківщини.
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають нашу рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь Бог береже кожного українського воїна. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Українська армія – це сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!